Так, наступний день. Вчора вечір уже був пізній, толком не знімав. Попробували декілька разів дернути, треба скотч зняти. Не дергається взагалі. Алюміній, в принципі, на холодно він жорсткий. Його треба прогрівати, щоб рихтувати. Прогрієш, клей не буде держати взагалі ніяк. Значить, скоріше за все, що ми будемо робити, я тут подивився, в принципі, тут у нас має бути доступ, по ідеї. Ну, і сюди, і сюди, і сюди має бути доступ. Значить, будемо знімати карту, розбирати повністю дверку. Все одно нам її, напевно, треба буде розбирати для покраски. Я так думаю, ну да. Будемо розбирати повністю дверку, напевно, будемо знімати скло. Оці всі молдинги, зразу її розберемо і тоді вже будемо рихтувати. З тої сторони прогріємо гарно, з цієї будемо пробувати видавлювати її. Значить, як вона, правда, знімається, ще не знаю. Ну, зараз будемо шукати. Так, приступаємо до розборки карти. Значить, як її знімати? Ми ще ніколи не знімали, але те, що візуально знайшли, значить, дивіться, одна заглушка. І або чимось піддіваємо, або, ну, просто рукою, в принципі, можна. Там саморез під зв'язочку. І ось другий саморез, так само зв'язочка. Откручуємо два самореза і далі вона сидить на кліпсах. Тупо беремо пластик і попитаємося піддернути. Так, встановили рігель, закрили двері, ще підрегулювали трошки рігелем. Дорозбирали двері, значить, зняли хроміровану накладку, ручку. Ну, тут отак такий на зазорчик виходить, тобто плюс-мінус рівний. Не рівний, не дуже рівний отут, то що тут прижато. Трошки, якщо з цієї сторони дивитися, то чуть-чуть він втоплений. Тут ми трошки перестарались, тобто він тут кривуватий. Ну, це будемо ще будемо рівняти за цим. Так, в принципі, по всій дверці отак виходить. Ось так. Ось тут теж трошки великуватий.
Значить, дверки показував, відкриваються як тут. Хром знімається просто на якомусь він, типу як, ну, не клей. Я почав спочатку віддирати, а він, виходить, наче як этот, як наче клей хрустить, типу. Ну, такого я там нічого не знайшов. Думаю, просто це гума на обезжирений метал одівається, і вона через це вона плотно, плотно, плотно держиться. Підігрів по кромці і акуратненько почав піддирати, тобто зліз він без проблем. Ручка. Ручка кріпиться на трьох саморізах. Ось тут один зверху, один знизу. Не на саморізах, а трьох болтах. І третій тут. І не забуваємо від'єднати роз'єм. Все просто виймається. В принципі, по розборці машина доволі проста. Якщо знати, де тягнути, де відкрутити. Цю резинку знімати не будемо. Попробуємо максимум. Вона на клею. Вона на клею. І потім проблемно, я читав, що проблемно наклеїть назад. Ще є класні двохсторонні скотчі. Вона на скотчі на двохсторонньому. Постараємося підстукати тут все підправити і обклеїмо резинку і вкраситься десь ось тут. В оце. Через це цю внутрянку не знімали. Ну, зараз вже двері закриваються чітко. Залишається підрихтувати ці місця. І можна буде продовжувати збирати задню частину для того, щоб накинути плюсову клему, колодку контакторів і 12-вольтний акумулятор, і тоді вже ми зможемо переганяти, розвертатися. Продовжуємо працювати над дверкою. По можливості буду показувати. Ну, як розбирав, не показував, того що камера під боком стоїть і, ну, тут якби тісновато. Через то вирішив вже показати тоді, коли вже все зняли. Так, завершив я роботу з дверкою. Значить, не ідеально, але зробив все, що міг. Ось тут вирівняв, підрівняв, скажімо так, оцю розтяжку. Більше не дається він. Все одно залишаються декілька переливчиків. Вже пробував вибивати, з тої сторони ложив подушку. Тобто, в принципі, під пятно шпакльовки невеличке згодиться. Тому що тут, в принципі, було провалено отак десь. Вроді би була протяжка, але воно якось так затягнуло плоскость і, ну, довелося сильно гріти. Воно ж трошки пожовтіло. Зараз ми постираємо клей.
Значить, зверху теж, в принципі, ребро плюс-мінус вивів. Тут декілька переливчиків є. Ну, зараз я витру покажу. Тобто, в принципі, отак. І тут декілька переливчиків, також під пятно невеличке виготовлення. Ну, я не ПДРщик, але я знаю, як працювати зі шпакльовкою. Так що, ну, сподіваюся, що знаю, скажімо так, працював. Так що зупиняємось на цьому. Якщо коли будемо шпакльовувати, можливо, десь щось буде трошки заважати, або трошки будуть видні якісь дефекти, тоді вже по факту підстукаємо. В принципі, дверка готова. Зазор по дверці. Зазор по дверці. Отакий от. Ну, мені подобається. Закривається легенько. Дивіться. Раз. Рігель ми виставили. Дверку, скоріше за все, будемо знімати і красити окремо не на авто, а положимо на стойку. Будемо ложити на стойку, тому що на авто і так четверть. Я вертикально, в мене, якщо чесно, вертикально треба бути дуже обережним. Крашу я там не кожний день, а, грубо кажучи, декілька разів за рік. І вертикальні деталі в мене, скажімо так, не дуже гарно виходять, тому що можуть бути потьоки по лаку. І я це боюсь, через то ми дверку знімемо і положимо горизонтально. Да, горизонтально трошки більше мусора виходить. Ну, ми знаємо ці ризики, ми все одно будемо їх полірувати потім. Ну, а з крилом тут нічого не зробиш, тут по-любому треба буде акуратно напиляти вертикально. Ну, в принципі, тут не геть вертикально, тут нормальний уклон, то есть, ну, з крилом нічого не зробиш. Значить, дверку доробили, розібрали, по факту до виготовки вона готова. Що ми можемо далі робити? Зараз ми можемо дозібрати електричні блоки, блок зарядки, накинути, підключити його, щоб ми могли, напевно, що виїхати на автомобілі і розвернути його. І ще, коли ми виїдемо на автомобілі, треба поставити упори, того що в нас зараз багажник без упорів стоїть. Ми їх не можемо поставити, тому що ми наскільки високо не можемо підняти багажник, а упори зжати руками ми намагалися, нам трошки виходить, ну не зовсім так, як би хотілося їх зжати. Через це ми Напевно, що з'їдемо назад, поставимо упори, а потім вже будемо виганяти і розвертати її. Ну, зараз будемо продовжувати збирати, щоб можна було встановити акумулятор. А далі буде видно. Всім доброго дня. Наступний день. Вчора ми не вийшло її. Ну, ми не кинули клеми, у нас не вийшло виїхати на ній, тому що вона видає багато помилок. Одна із помилок, яка з'явилася нова, це по стояночному тормозу. І машина сразу ограничила мощность там. Короче, написала, що стояночний тормоз, типа, що стояночний тормоз, щось там їй не нравиться з ним, ну, типа, этот, і вона нікуди не захотіла їхати. Уже вчора було пізно, вирішив вчора не вирішувати цю проблему. Але походу я завтикав підключити ручник. Точніше, електроручник. Ось там є два роз'єми, які якраз йдуть до колеса. Я думаю, що це якраз стояночний тормоз. Зараз спробуємо підключити їх і спробувати заново, чи поїде вона, чи ні. Так, вона їде вже. Вона вже включає задню передачу. Зараз, де тут задня? Сигналізує, що відкритий капот. Ну, камера задня відключена, понятне дело. Показує, що дві дверки відкритих. Ми зараз одну приклеїмо, а цю просто защелкнемо. Не закрили? Ні, не закрили. Ну, коротше, вона вже їде, включає передачі, так що зараз будемо переганятися. Показує пристібнути ремень, але я думаю, не поможе. Безопасность пострадала трошки. Ну, ось так виглядає вона на вулиці.
Тобто, в принципі, зазорчик, бампер, кришка. Кришка поставив ці упори, зазори не помінялись. Тобто, вони, в принципі, тільки на отталкивання працюють. Я думав, що вона може чуть-чуть там, типу, десь ще підніметься, ну, десь щось зіграє. Ні, по факту все осталося так, як ми поставили. Поки що ще прив'язана до замка вірьовочка, тому що, ну, ми ж не підключали кришку, ми її ж будемо знімати ще. Ну, коротше, якось от так. Приблизно виходить ось так. Приблизно виходить десь ось так. Ну, мені подобається, непогано. Значить, дверки тут закриті. Можна виїжджати, розвертати її і заїжджати задом. Заїжджати задом, і можна буде нам розбирати торпеду, зрізати стекло. Так, виставили її трошки зі зміщенням в ліву сторону, того що в нас з цієї сторони, з водійської, ограничено розстояние, щоб двері нормально відкривалися. По факту, зараз ми поставили так, щоб двері відкривались норм. Максимум заберемо тут генератор, смітник оцей. І нам треба буде розбирати салон, щоб ми розуміли, що ми і з одної, і з другої сторони можемо відкрити дверки і працювати з салоном. З цієї сторони також заберемо генератор, чи це компресор. Ну, ви зрозуміли, коротше, да, що ми тут відкриємо, в принципі, також повністю дверки. І зможемо розбирати тоді вже салон. Зараз на даний момент ми знімаємо також клеми акумулятора і батареї. І поки що залишаємо її так, продовжуємо. Завтра будемо працювати над салоном, напевно, що почнемо з салона.
Так, значить, розібрав одну сторону ремня, повністю зняв. Розбирається не дуже складно. В принципі, потратив хвилин 20-30, десь ближче до 30. Значить, кнопки знімати не треба, спочатку зняв, потім защелкнув назад. Хто буде розбирати, значить, докладніше покажу, напевно, на тій стороні. І розкажу, де цей. Ну, в принципі, нічого важкого. Отдергуємо цей пластик, тут все на защолках. Низ так само на защолках. Приподнімаємо порог один, знімаємо той порог другий. Все, в принципі, просто піддергується і все. Откручуємо один болт ось тут, відкручуємо цю перемичку, бо за неї йде ремінь. Пів ремня вже снято. Потім піддіваємо ось цей пластик, він дуже м'який, такий, наче як гумовий. Откручуємо один болт і, да, не забуваємо відключити роз'єми. Значить, що ми маємо? Сьогодні я просто дзвонив по людях, які відновлюють ремні, і тільки в одній компанії по відновленню безпеки сказали, що він трьохточковий. Остальні всі кажуть, що напевно двохточковий, тобто таке враження, що люди їх ніколи не бачили, або якщо і бачили, то вони не ведуть ніяку не базу, нічого. Три точки насправді. Раз, один, два. І третя в сидінні. Так, наступний крок, знімаємо рульову подушку. Для того, щоб зняти рульову подушку, піддивився в інтернеті, люди використовують Т-20 шестигранник. Значить, Тут є отвір, от він. І вставляємо його туди. І там така прям попадає на пружинку, і ось раз з одної сторони щелкнулось. І зараз з другої сторони такий самий отвір. Промахнулось. Треба попасти, просто нажимати. О, все. Дивіться, взагалі. 10 секунд. І рульова подушка вже вільна. Так, скинув праву подушку коленну. Ми тут уже сідушки трошки почистили, через то на сідушку ложити не буду. Зараз постараюся показати, що ми, як ми знімали, тому що може комусь пригодиться. Так, встановлена вона ось так. Ось так, так вигляд вона має. Значить, получається, що зліва вона по периметру защелкнута кліпсами, я їх зараз покажу. І 4 болта. Значить, болти цікаві. Болти під спецключ. Зараз я вам продемонструю. Болти під спецключ. Ось такі. Мене такої головки не знайшлось. Взяв головку на 8. На 8. І вона, в принципі, плотно на них сідає, і я їх подкручував. Не злизав вообще, відкрутилися, то есть відкрутилися нормально. І по периметру вона прикручені, не прикручені, защелкнуті на такі кліпси. І ще два самореза по бокам, справа і зліва. Тоже, ну, коротше, в принципі, не важко. Роз'єм важко було щелкнути, хоча він не приплавився, но роз'єм важковато було щелкнути. На всяк випадок, що ми зразу робимо, покажу. Ми відсоєдинили з два роз'єма. Один від підсвітки коленных, получается, ну не коленных, підсвітки ног. Другий тут ще стоїть динамік. Сразу підписую кожний роз'єм, тому що вони візуально, вони, в принципі, дуже схожі. Ну, там чуть-чуть, може, десь буде отличие, а знаючи, що з Nissanів, що розбираєш, і потім ти можеш один блок підключити до трьох роз'ємів, то краще попідписувати зарані. Причому, що розбираємо в перший раз Tesla.
Хай краще буде підписано. Значить, зараз ми знімаємо другу коленну водительську. І можна буде пакувати, щоб на завтра відправити людині на відновлення. І ще, напевно, сьогодні будемо знімати блок SRS. Знаходиться він десь в центральній консолі. По-моєму, чи там. Ну, ще подивлюсь, пошукаю, точно не знаю. Зняти блок SRS і перепрошити його. Перепрошиваємо їх ми самі. У нас є обладнання, так що з блоком SRS будемо розбиратися самі. Витягли ми центральну консоль. Знімається, в принципі, не важко. 6 болтів на 10 і витягується, виходить, вона чуть назад. І потім можна вверх піднімати. Зараз покажу, як виглядає на даний момент салон. Тобто, в принципі, розбирається вона доволі просто. Порівняно навіть з тим самим Nissan. Ну, хоча в Nissan, щоб до блока SRS добратися, треба тільки подстаканники скинути. Ну, іменно в Nissan Rogue. А от, наприклад, в Pathfinder, то блок SRS стоїть отут. І щоб його скинути, треба знімати центральну консоль, і там ще розбирати і розбирати. А тут, в принципі, одна фішка, друга фішка, зарядка, 6 винтів, все на защёлках і вийнято. Значить, не забуваємо обов'язково перед зняттям блока SRS зняти мінусову клему з акумулятора та від'єднати роз'єм батареї, які, ну, управління контакторами батареї і основної батареї. Значить, тепер можна від'єднати фішки, а потім тільки відкручувати блок. Не навпаки, ні в коєму випадку. Спочатку від'єднуємо фішки. Зараз подивимося, як він тут незручно одною рукою. Ага, є одна, є інша. Все, тепер беремо головку на 10 і відкручуємо три гайки. І знімаємо блок, йдемо прошивати. Так, доброго вечора. Продовжуємо працювати з салоном нашої Tesla. Значить, сьогодні ми прошили блок SRS, зібрали його в кучу. Зараз нам його потрібно встановити, щоб відразу він був вже встановлений. Значить, вчора я вам показував, встановлюється він на ось цьому місці. Ось два роз'єма, які йдуть до нього.